Сьогодні ще продовжу тему для дівчаток про волосся і чим я користуюся. Ще один такий малесенький лайфхак, що я знайшла для себе. Е, в мене вже є, як бачите, там сивина. Це я була пофарбована не фарбою, а ось такою хенна Color. Вона стоїть на нижніх поличках, ніхто їй уваги не придає, але це супер-пупер така фарба, яку вистачає на два тижні, а то і навіть на трошечки більше. Якщо ви маєте сивину і так само, як мені, не можна вам фарбуватися. І це, до речі, теж дуже укріплює волосся. Хна, як знаєте, вона укріплює волосся. І я нею користуюся вже теж, мабуть, мабуть, вже рік. Одного разу я купила таке зіллячко в банці, дороге, смердюче, то я думала, що, я не знаю, я ходила як ходячий полин. Тому що потрібно було рятувати, і мені порадили взяти ту, те зіллячко в банці таке сипуче, може хтось вже брав, то то катастрофа, не беріть краще. Я ходила як полин, і мені здавалося, що, <laughs> не знаю, люди обертаються. А ось ця фарба, дивіться, заскріньте собі. Це навіть не фарба, а такий бальзам колоризуючий, тут пише, з екстрактом хни. Тут такий тюбичок, іде в додатку, ідуть в рукавички. Ось такий тюбичок. Мені його вистачає, як в мене зараз коротке волосся, то на два рази. Навіть було довше волосся, то мені вистачало її на, на два рази. Я її використовувала, оцю фарбу бальзам. Але тримається вона доволі таки добре. Навіть, у мене фарба навіть стільки не трималася, як тримається ось цей бальзам на волосі. І теж дуже мені допомагає і рятує, якщо мені десь там потрібно чи в гості, чи десь поїхати, чи на відпочинок, то я використовую ось це. Так не, не особливо фарбуюся, в мене там ще не аж прям така сивина є. Зараз ще більше трошки зійде цей бальзам, буде ще більше видно. Але ось так, бачите, це вже два з половиною тижні. І ось такий результат. Кому потрібно, собі використовуйте. На нижніх поличках у Росмані вона стоїть, якщо ви у Польщі. Не знаю, може є і в інших країнах. Теж така сама, ще раз покажу вам упаковочку. Там є різні відтінки. І руденький такий світлий, і риженький, і ще якісь там є. Я особо беру завжди ось цей, бо мені він підходить. А ви користуйтеся. Якщо щось, пишіть у коментарики, будемо з вами спілкуватися. Усім гарного дня!